Що вас привело до волонтерства та чому ви стали волонтером?
Е, колись давно, коли моїй дочці, їй зараз, от вам скільки років?
Десять.
Десять, одинадцять.
десять, а тут одинадцять, Кріс. Ну от моя донька, вона така сама, їй теж одинадцять. І коли вона була геть маленька, їй було шість місяців, я й сама потрапила у складну ситуацію. Ми з чоловіком розлучились, і мені було дуже важко. Дуже важко було одній з донькою, важко було фінансово заробити гроші, важко було, тому що я багато працювала і її дуже мало бачила. Я коли зранку йшла на роботу, Соломійка ще спала, коли я ввечері поверталась з роботи, Соломійка вже спала. І це було жахливо. Я не мала можливості її бачити.
Вона як сама чи як? Як вона?
Ні, у неї була, у неї була няня, яка за нею доглядала, а я була на двох роботах, працювала.
Ага.
От, і це був дуже складний період у житті, він тривав два роки. Я багато плакала тоді, тому що донька росла, я її мало бачила, мене це дуже засмучувало. От навіть зараз я це згадую, мені прям важко, важко на серці. І потім, коли вже все встало на свої місця, я мала гарну роботу, я вийшла в другий раз заміж, гарна сім'я у нас стала і так далі. І коли до мене якось звернулась перша дівчина про, по допомогу, яка опинилась в схожій ситуації, теж через розлучення, але у неї ситуація була надважка, їй не було де жити. І дитинка була новонароджена, і її кинути так не можна було піти на роботу, тому що дитинка народилась передчасно, недоношена, не дев'ять місяців, а менше мама її носила в животик. І, і мене це так тоді торкнулось мого серця, тому що я відчула, ніби я можу допомогти тій собі в минулому, тій собі сім років тому, коли я, ну, мені було важко. І таким чином, як тільки у мене з'явилась така можливість, я почала це робити.
Мені кажеться, ваша донька стала таким поштовхом до вашого волонтерства.
Так, так і є. І я дуже вдячна, ви знаєте, часто буває, що складні ситуації є дійсно тим самим поштовхом до того, що ми стаємо тими, ким ми маємо стати. І да, ми проходимо складний період, але потім, обертаючись назад, я вдячна тому, що був такий складний час, тому що він мене навчив розуміти людей із такими проблемами.